Вона принесла в середньовічний Париж свіжий вітер відродження сонячної Флоренції. Вона була покровителькою художників та астрологів, народила десятьох дітей для французької корони. Але завдяки історичним романам королеву Франції Катерину Медічі знають як підступну отруйницю, яка з легкістю позбавлялася від усіх тих, хто стояв на її шляху до влади. Спадкоємиця древнього флорентійського роду Катерина Медічі народилася у квітні тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Через кілька тижнів після її народження батьки померли від невідомої хвороби, і дівчинка залишилася круглою сиротою. Коли Катерина підросла, її взяв під заступництво дядько, папа римський Климент сьомий. чотирнадцять років її видали заміж. Чоловіки Катерині вибрали Генріха Орлеанського, сина французького короля Франциска Першого. Дофін був всього на кілька місяців старшим за свою юну дружину, але вік подружжя і тим більше їхні почуття не бралися до уваги. Шлюб був династичним. Неочікувано Катерина закохалася в чоловіка з усією палкістю юної італійки. Генріх був привабливий і відрізнявся лицарською галантністю. Однак її любов залишалася без відповіді. Серцем дофіна безроздільно заволоділа прекрасна Діана де Пуатьє. Дама серця була старша за свого коханого майже на двадцять років. Але різниця у віці, схоже, зовсім не бентежила Генріха. Він не розлучався зі своєю фавориткою до кінця життя, а Катерина була змушена терпляче зносити цей образливий для неї зв'язок. За довгі роки принижень вона навчилася бути потайливою, терплячою, ввічливою і поступливою, перетворилась на ту безжалісну, розважливу та підступну жінку, якою її зобразив Дюма. Катерина завзято йшла до своєї мети – корони Франції, і на своєму шляху не зупинялася навіть перед злочином. Їй приписується слава великої отруйниці. Наскільки правдиві ці припущення, невідомо, але при дворі ходили упорні чутки про те, що Катерина досконало вивчила мистецтво застосовування отрут, експериментуючи на бідняках і невиліковно хворих людях. В тисяча п'ятсот сорок сьомому році раптово помер король Франції Франциск Перший. Багато істориків вважають, що ця смерть була справою рук Медічі. Хоча за офіційною версією монарх помер від пневмонії. Чоловік Катерини Генріх став королем, а вона сама королевою. Однак жадана влада усе ще вислизала з рук. Першою дамою при дворі короля Франції, як і раніше, залишалася ненависна їй Діана де Пуатьє.
Через дванадцять років король Генріх другий трагічно загинув на лицарському турнірі, і на престол зійшов син Катерини, Франциск другий. Він був слухняним сином і не занадто прагнув управляти країною. Але королева знову опинилась не при справах. Найбільшим впливом при дворі її сина користувалося сімейство Гізів. І лише після смерті Франциска, коли Катерина стала регентом при десятилітньому королі Карлі, її мрія про владу стала дійсною. Катерина всіма силами трималася за владу, лавіруючи між різними політичними угрупуваннями і намагаючись не допустити, щоб якась з них узяла гору. Її головною зброєю стала інтрига. Королева створила цілу шпигунську мережу, яка стежила за всіма видатними політичними фігурами і перехоплювала приватну кореспонденцію. Правителька країни, яку роздирали релігійними міжусобицями, Катерина досить байдуже ставилася до релігії, але вкрай небайдуже до влади. У перші роки регентства вона прагнула зберегти мир між католиками та протестантами і в тисяча п'ятсот сімдесятому році наполягала на підписанні Сен-Жерменського мирного договору. Але коли на юного короля Карла дев'ятого став впливати гугенот де Коліньї, королева дозволила католикам під предводительством герцога де Гіза обернути мечі проти протестантів. двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року, близько третьої години ранку, адмірал де Коліньї був убитий. Одразу ж після цього вдарив набат, і розлючені парижани попрямували в будинки гугенотів. В ніч, яку пізніше назвали Варфоломеївською, у Парижі з дозволу короля було вбито більше двох тисяч протестантів. Ще кілька тисяч загинуло в інших районах Франції. За твердженням очевидців, сам король у нестямі стріляв у людей з вікна Лувра, а через кілька днів розіслав у провінції та за кордон листи, які пояснювали, що в Парижі була нібито розкрита грандіозна змова гугенотів. Через два роки після страшної Варфоломеївської ночі король Карл пішов з життя. По одній версії, причиною передчасної смерті стала хвороба, за твердженням Дюма, його випадково отруїла сама Катерина. Книга, просочена отрутою, призначалася Генріху Наварському, але випадково жертвою став король. До влади прийшов ще один син Катерини Медічі, Генріх третій, останній король із династії Валуа. Спадкоємців у Генріха третього не було, а наймолодший син Катерини помер в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році.
Останні роки життя королеви виявилися нелегкими. Країна була розорена і змучена релігійними війнами. п'ятого січня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона померла. Протягом чотирьохсот років Катерина Медічі непокоїть та заворожує нас. Через її вчинки і риси характеру, підкріплені фантазією багатьох поколінь, вона посідає велике місце в нашій міфології. Так писав про неї один з її новітніх біографів.